Одним словом, сьогодні чудова неділя, чудова неділя. Називається М'ясопусна. І ми в цій неділі читаємо ось цю частину Святого Письма з Євангелія від Матея, який записав слова Христові, який давав науку свій час. І тепер ця наука звучить по цілому світі, вона мусить звучати, тому що це є, скажімо, остання точка цієї історії нашої людської. Саме тут і не залежить, хто в цьому світі живе, не залежить коли і скільки. Всі ми мусимо в цю останню точку прийти. І саме тут останнє слово за суддею, яким є Ісус, буде це слово якби печатка для нашого, для всіх нас життя нашого. Ось ці слова Христові, печатка Його. І те, що Ісус ось розповів, одних по правиці, других по лівиці ставить. Тобто Він розділює людський рід. І в одному місці Він сказав: я прийшов, щоб розділити. Я приніс меч, який розділює. Я не приніс мир, каже Ісус, я приніс меч. Але цей меч якраз є запорукою миру. Тому що коли цей меч, а Святе Письмо мечем називає Слово. Слово Боже – це як меч двосічний, який проходить до самих глибин людської душі і розрізняє почуття і думки, каже святий апостол Павло. Отже, цей Божий меч, Слово Бога, Слово Ісуса, проходить дуже глибоко і дуже точно все розділяє. Головне, що цей суддя не помиляється, непідкупний і не помиляється. Не можна тут щось йому заплатити. Це все вже не працює на цьому суді Божому. І головне, що цей суддя досконала істина. Він не помиляється. І коли він, наприклад, розділює цей людський рід, це якраз він є запорукою миру. Тому що коли це помішання є, ось праведники і неправедники всі разом, там ніколи миру не буде.
Тому що хоч одна людина ця неправедна знайдеться, і вже нема миру. Хтось один ракету російську наведе на якесь там місце, і вже є війна. Хтось один. В місті, наприклад. Хтось один. І щоб там мир був, що треба? Цього одного забрати. Але щоб забрати, знати треба кого. І ось Ісус знає досконало, як очистити. І тоді, коли опиняються ті всі праведні по правиці, там точно неправедних не буде. І коли ці праведні опиняються ось у цьому Божому гуртку, Ісус каже до них: «Йдіть, благословенні, в царство мого Отця, приготоване вам від сотворення світу. Я голодував, ви дали мені їсти. Спрагнений напоїли, в дорозі прийняли. Був хворий відвідали, в тюрмі відвідали». Що вони робили? Вони рятували життя. Якщо вони рятували життя, вони не могли його руйнувати. А якщо вони його якраз рятували, то це люди, які повні Божого миру. Тому що їх провадив Дух Божий. Вони вірили в Євангеліє, вони вірили в Слово Ісуса. І тому це робили, хоч зовсім не думали, що роблять це для Ісуса. Але Ісус дуже справедливий. Як йому було зробити у цьому світі, щоб люди могли для нього зробити? І тут єдине рішення – це Ісус приймає всі наші вчинки добрі, які ми зробили одному з наших ближніх, з ким ми живемо. Коли ми рятували життя, коли ми допомагали, коли ми виявляли милосердя, коли ми старалися дійсно справедливість якось тут між нами це впроваджувати, Божу справедливість, жити за Євангелієм, Ісус приймає це як для себе. Це велика річ. Якщо колись Ісус скаже, ти мені зробив або ти мені зробила якусь велику, щось велике зробила, не знаю, нагодувала мене. Уявіть собі, як людина почує. Вона скаже: Ісус, я ж тебе не бачила. Ісус каже, пригадай ту людину, якій ти дала, не знаю, якийсь бутерброд, може, дала, або когось нагодувала. І людина згадує, дійсно, якийсь там прийшов, хтось там прийшов, такий бідна людина чи що. І ця, скажімо, людина виявила цьому потребуючому велику ласку, милість. Ісус каже, ти мені зробила.
Уявіть собі, як тоді людина буде чутися, якщо почує такі слова. Вона буде жаліти, що вона так мало зробила. Тому що, напевно, там було в житті багато можливостей, може, ще більше, де вона могла це робити, але, не зробила. Якісь були причини, не зрозуміла, або ще нам щось. І вона тоді буде жаліти, що дуже мало це зробила. Тому що усвідомить, як легко можна було здобувати дійсно Царство Боже. А тим, що по лівиці, значить, для них не буде неба, тому що це люди, які руйнували життя. А якщо руйнували, значить, з Ісусом не мають нічого спільного. Ісус прийшов будувати, відновляти, зцілювати, оздоровляти, провадити всіх до Небесного Отця. І тому нічого спільного не буде. Йдіть від мене, бо ви чинили зовсім не так, як я очікував і бажав. І це є така точка, де Божа справедливість стане видимою. Тому що в цьому світі ми дуже можемо мало побачити справедливість. Є, звичайно, тому що Бог присутній в цьому світі. Але її не так багато, як би люди хотіли побачити. Тому що дуже часто саме та несправедливість і веде людей. І раз, можливо, щось зроблять справедливо, більше не зроблять. І цей світ дуже багато має несправедливості, дуже багато. Тому що він живе за небожими законами, він живе за своїми законами руйнування, пожадливості, ненависті, заздрості, і це заважає, не дає нам зробити справедливо. Людина не раз навіть не думає, що вона робить несправедливо. І деколи можна почути різні судження людини, і вона думає, що робить дуже справедливо. По-людському так, але перед Богом це може бути дуже велика несправедливість. І якраз цей суд Христовий, це є якраз момент, де буде торжествувати справедливість Божа. І кожна людина зможе побачити, як ця справедливість виглядає. Тому що може бути дуже неочікувано для нас. Божий суд, він зовсім різниться від нас. Якщо почитаємо з Євангелія, там в різних випадках, де Ісус розповідає, то по наших мірках людських дійсно може бути виглядати несправедливо, але Бог так вирішив. І коли ми роздумуємо, зрозуміємо, що Бог мав право це зробити. Наприклад, коли Він нагороду дає.
Одних покликав на своє поле працювати з самого раненька, інших вже остання, тільки одна година лишилося працювати, і він віддав кожному одинаково. Все, почали ремствувати, як це так? Ми працювали цілий день, а ти нам дав тільки те, ну, ось дав, що і тим, що тільки годину працювали. А Ісус каже, ми ж з тобою домовились, я тобі даю те, що ми домовилися. Якщо я хочу тій іншій людині дати так само, як тобі, це моє, я маю право. Ось, і бачимо, тут вже була дуже по-людському несправедливість, але Божа справедливість тут була дуже велика. І так само на тому Божому суді, звичайно, Господь буде судити не з допомогою наших адвокатів, не з допомогою нас самих, що ми будемо підказувати Богові, як він має робити. Ні, там кожний буде очікувати суду Божого. Слава Божому. І тому якраз перед тим великим постом церква нам подає ось це Євангеліє, щоб ми усвідомлювали, що цей Божий суд, він попереду кожного з нас. Ми йдемо всі до нього, ніхто поза ним не пройде. Немає там якогось чорного ходу, якоїсь дирки в паркані, щоб перелізти, такого немає. Всі мусять стати ось тут перед поглядом судді справедливого, правдивого, святого, це Ісуса Христа, якому Отець Небесний вручив долю кожної людини, тому що Він помер за кожну людину, і Його жертва найбільша. Страждання за кожну людину, за кожний гріх наш Ісус поніс на собі. І тому Він тепер має право до нашого життя і має право нас судити, тому що Він хотів і хоче спасти кожну людину. Він дуже хоче. Він хоче, щоб ми побачили Його небо, щоб ми війшли в дім Отця, щоб ми назвалися Божими дітьми, щоб над нами не висіло прокляття, яке впало після гріха первородного. Ісус хоче, щоб ми були врятовані. Але коли людина вирішить по-іншому, Бог дає їй право зробити це рішення. І тоді вона стає біля нього по лівиці, тому що вона не згодилась, не прийняла, не захотіла, щоб на її серці стояла печать Божої любові і милосердя, Божого відкуплення. Вона від Бога тікала, до сповіді не йшла, до церкви також не часто, або десь як йшла, то так хотіла, щоб там Бог ніяк її не зауважив.
І вона так все своє життя пройшла, тікаючи від Божого світла. Ясно, що це без ось того Божого милосердя через Його божественну кров страждання. Але коли ми зрозуміємо, як це важливо, тоді ми усвідомимо, що цей дар, який нам даний, це життя, яке ми маємо на цій землі, воно дано саме для того, щоб ми якнайбільше взяли Божої любові і милосердя в своє серце. Це тоді, коли ми стараємося в цьому світі дійсно нести щось добре, світле, правдиве, стараючись проявляти свою справедливість, свою любов до ближніх, так як хоче це Господь. Кожний має своє життя, і в тому житті є багато можливостей. Це кожен мусить шукати, як це зробити. Перше починати від того, що ми перестаємо осуджувати людей, перестаємо якось забирати чуже, стараючись повернути те, що ми можемо повернути, що усвідомлюємо, може, чуже людина має. <clears throat> Щоб не заплямлювати іншу людину, не обкрадати і допомагати в тих різних ситуаціях. Тобто навіть з маленького починаємо. Хоч це не дуже легко зробити, тому що тут треба допомоги Божої. І молитви так само. Стараючись разом з Ісусом ті всі наші ситуації розв'язувати, тому що без Нього ми дуже слабкі. Ми настільки слабкі, що ми навіть самі того не знаємо. Дуже слабкі. І тоді людина замість того, щоб зрозуміти щось, що потрібно в своєму житті виправити, вона не раз хоче оправдати свої вчинки своїми аргументами, своїми. Але якщо би наш суд вічний залежав від наших особистих суджень, то, звичайно, може би ті аргументи і подіяли, але тому що перед Богом аргументи наші не раз не будуть нас захищати. Аргумент єдиний – це Ісус нам дарує своє милосердя, оправдає нас, простить нам гріхи, прийме до свого царства. Це єдиний аргумент. Всі наші аргументи особисті, вони не працюють перед Божим судом. І тому цей суд – це є така точка справедливості, де ми навіть пізнаємо самих себе, бо не раз ми так дивимося на себе, що можемо і не розуміти себе, не знати себе. Але тут Господь нам покаже наше життя і, звичайно, дасть нам можливість також, щоб наше сумління оцінювало наші вчинки.
Наше сумління перед Божим образом, перед Божим обличчям. Тоді наше сумління тут воно все скаже точно, скаже так, так, ні, ні, решту, там не буде третього. Отже, так або ні. І тому Боже милосердя до нас, воно відкрите зараз, щоб ми з нього черпали дуже багато. Ісус відкрив ріки свого милосердя. З Його ран течуть ріки живої води, Його любов і милосердя. Бог готовий простити нам всі гріхи. Не залежить, скільки в нас їх є. Єдине, Він хоче бажати побачити нашу душу, це наша щирість, наше бажання цього, наша віра в Нього, Його любов і милосердя. І те, що ми приходимо до Нього: Ісусе, так, я жалію, каюсь, так, я хочу це виправити. Дай мені силу. Ісус каже: добре, я тобі прощаю, іди в мирі і борися за те, що є добре і святе, і праведне. Отже, тому ця неділя, вона нас запрошує, закликає до перемінення нашого, до очікування дійсно того, що прийде попереду. І головне, що такі Божі слова, вони дають завжди нам таку можливість, щоб ми думали. Тому що цей світ, в якому ми живемо, він весь час нас так захоплює, щоб ми не зупинялися і не думали. Щоб нам весь час щось треба, ми за чимось гонимося, ми за чимось біжимо, не зупиняємося, робота, там інші якісь заняття, і людина біжить і не думає. А якраз Слово Боже, яке ми чуємо, яке ми можемо прочитати, воно починає нам давати тверезе думання, щоб ми просто почали думати: стоп, може того не треба, може це пізніше, сьогодні треба прийти до храму, може на сповідь треба прийти. Отже, тверезе думання для нас дає Слово Боже. Воно допомагає нам зупинитися і розважити ось ті Божі слова, які Господь дає, тому що ті слова – це слова спасіння для нас. Тому ми можемо тільки Богові дякувати за Його дар милосердя, за те, що Він довго терпеливий, за те, що Він кожному відкрив двері милосердя і кожному дає свої щедрі дари, тільки одне бажання. Людина скаже: так, Ісусе, я з тобою, Ісусе, я хочу бути з тобою, я хочу йти з тобою, я хочу дійсно нести це життя, яке ти даруєш. І Господь завжди благословить. Тому нехай Його ім'я завжди благословляється. А ми, щоб у свій час дійсно стали по цій правиці, де почуємо слова: Ідіть, благословенні, в дім мого Отця, який приготований вам від сотворення світу. Це буде, без сумніву, момент найбільшої радості, щастя, тому що людина усвідомить, що їй подароване життя вічне, яке ніколи не закінчиться. І головне, там вже не буде ні війни, ні розрухи, нічого поганого, тому що Ісус все очистив. Все погане пішло на другу сторону. А все, що добре, лишилося, а там, де добре, там буде все, що дійсно є добрим для всіх. Хай Бог в цьому прославиться. Слава Ісусу Христу!